Один одному і в чому конфлікт. Ви змінюєте позиції, хлоп, інше місце, те саме. Ми кажемо, де ви в якому місці, хто ви, що сталося, якісь трошки гри, змінили позиції, погнали далі. Ось така, по суті, має бути механіка. А, де вони?
На зупинці?
О, супер! Це 12 ночі, е, зупинка е, маршрутки будь-якої.
Да.
Похуй.
Поаплодуємо цим людям. Поїхали.
Опа, какая картинка.
Я буду зупиняти, Женя. Я не розумію, що ти кажеш.
Окей.
Прямо впевнено, впевнено.
Джим Керрі.
Ще раз, поїхали.
Опа! А хто тут у нас?
Хто ти, говно? Маршрутка коли проїде? Ти знаєш?
Та думаю, що завтра.
Бля, і що ж нам робить? Машина є?
Та, та ні, тут є скамійка якась.
Друзья, з машина є? Є кому позвонити?
А, так, так, є, є, почекай.
Ну то дзвони, що ти стоїш, що ми тут всю ніч сидіти будемо, чи що?
Зараз, зараз, зараз.
Уявний телефон.
Зараз я достану другий телефон. Це не працює щось.
Фріз. Е, кишені теж уявні, до речі. У нас все уявне.
Якщо роздягатися, то, то не одяг знімати, а уявний одяг.
Звикайте до цього. Да, не треба знімати футболку. Е, клас. Вона каже гівно. Ти кажеш, що яка краля, вона каже, що це за гівно? Я такий, ну да, гівно, блядь. Е, Що ж поделать? Треба реагувати, це дуже сильна образа.
А я сказав, а я. А, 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 ну я не, не, не знав, що сказати.
А ти ніяк не відреагував взагалі.
Я думав, думав.
Навчайтеся чути партнера, не закопуйтеся в своїх думках.
Я думав, да, щось. Ні, а от. щ- А от що?
Через те, що ти думав, що грати, ти не почув партнера. Ось і все.
Ну от я гімно.
Ми за. Е, да, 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 да. Або ти приймаєш плюс.
Ну, ні.
Да, я гівно, блядь.
От ти мене вперше бачиш і кажеш, що я гівно.
Що з цим робити? Я гімно.
Да, блядь.
Блядь, просто взяти, ну, вбити діда, я не знаю, куди йти. Просто гім, я просто гівно, блядь. А відчуваю, знаєш, хочу вбивати старих людей. Скільки тобі? Е, да, і ти гівно, але ти береш це і возводиш це гівно на якийсь п'єдестал.
М.
Бо я гівно, ти що шмарятіна, блядь? Бабочку, блядь, колись бачила?
М.
Дивись. А! Я Афган пройшов, блядь, два рази. Пішки, блядь, туди назад, нахуй. Я не воював.
І тури, тури.
Все.
Е, але мені дає тільки цей настрій, це все. Або ти гімно її жорстко за це щемиш, або береш на себе, я гімно, або плюс, або мінус, іншого немає. І розвиваєте разом щось одне. Е, хорошо, Анжел, гімно і далі можна топити. Ви не каже ні гімно. Ти, бля, мразь, або ти зараз викликаєш тачку, або я ти заїбашу. Сигаретку дав? Ну, типа, це тоді така вже нарвана чувіха.
Мгм.
Да? Клас, де вони?
Отак?
Так, це.
А, отак, сигарка.
Е, отак було, да.
Е, кальянна.
О, це елітна кальянна, бля. Просто.
Ні, давай будляцька. Жорстка. Рига, регаловка, да.
Жорстка. Регаловка кальянка.
Кальян не миють, блядь, цілий день.
Кальянка, регаловка. Е, поїхали.
Я, я дуже-дуже вибачаюсь за те, що зараз відбувається. Вимкнуло світло, того я вам тут свічечку принесла на столик, щоб ви собі курили і щоб все було хорошо.
М, Дякую, дякую.
Тільки не бийте мене, пожалуйста, добре, я.
А, ну, тримайте оце ваше.
А що це? Ага.
Це.
Оце, блядь!
Дивіться, Анжела зараз дебілка. Побачили наскільки?
Ні.
Бо вона це бачить і, і запитує, а що це? Тому що партнер каже, на тобі це.
А, ну да.
Я теж запитала би, а що це? І зараз Женя не скаже нам, що це, е, блядь, ну що це може бути в житті, що Анжела не зрозуміла, що це.
А, я поняла.
Дробілка для спецій, блядь.
Тобто, коротше, я типа придумаю, дальше це моя ініціатива, я придумаю, що він мені дає, і з цим
До, до речі. Н-
Треба,
граю.
Ні, поки ти говориш, він вже має знати, що в нього в руках.
щоб за. Да.
Якщо в нього був так телефон, і ти до нього йдеш, вибачте там і, і так далі, то він вже має. те-
Це ваш муж. Він вас шукає всю ніч.
А що ваш муж на телефоні?
А, це телефон?
Ну, відзвонь.
У тебе був телефон, це вже не телефон.
Ні, не може бути телефон.
В попередньому етюді ти дістав телефон.
Ага. А, а, це
Значить, щоб
Так це ж
може.
було здивування, це інший етюд, ви
кальянна є ж.
Ага.
інші люди, ви люди в кальянні.
Ага.
Ми те вирізали, все, зупинка пішла.
Але це може бути якийсь крінж, я не знаю, ну вібратор мені, ділдак якийсь може
Да
Да!
бути.
може, він може щура тримати в руках і казати, блядь, що ви, а якщо це регаловка?
Це може бути що
Мгм.
Йобана в рот.
Ага, окей.
Пі-пі-пі-пі, що це за хуйня? Воно живе. Це може бути що? Це може бути маленька Біблія. Вже єси на небесі, да, покладіть свічку. Мені, до речі, так подобається. Да святиться ім'я Твоє, да прибуде воля Твоя. Альхамдулілля. Е, я не знаю, що завгодно, але точно не телефон.
Рая не мусульманин.
Мгм.
І поки Анжела заповнює ефір, прикольно, ти класно, шмига така, ось вам чи... свічечка, у тебе вже дохуя
Тільки не ви.
Шмига.
часу, щоби сказати, що це. А коли ти кажеш на це, ти просто передаєш їй е, ініціативу, вигадуй, блядь, що в мене в руках.
Мгм. Мгм.
Так не працює імпровізація. Е, Займайте позицію.
Уникайте ось це туди, сюди, від.
У нас буде заняття на конкретику. Ви зрозумієте, що це дуже часто, і мене е, Іра розйобує за
До цього, що було, втікайте.
До цього поки що буде все.
те. Е, Ну, цей, коротше, пам'ятаєш, як вони, бля, і у людей просто плавиться мозок, які з вами так спілкуються. Конкретно, конкретно. Займайте позицію зараз. Таку вичурну вам, яка не властива.
М.
От ви в такій позиції сьогодні не були.
Не властив.
Класно. Анжела. Ну, нормально.
Так, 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 так.
Ну, наприклад, да, ти не був сьогодні в такій позиції, точно?
Ні, ні.
Не сьогодні.
Добре. А, значить так, це жінка-кішка і супермен на даху. Зустрілися, коротше. Бетмен десь проїбався, і от вони вдвох на даху. А, поїхали.
Щось не виходить злетіти.
Може, поможеш, ні?
А що ти? Що ти там робиш? А.
Зараз Бетмен прилетить, дасть нам пізди, помагай давай, відтирай.
Так почекай, зараз я візьму відро.
Ой, я це все задрало, що просто.
І, ш- і швабра.
Та сам давай ми, я вже задумалася, я нічого не хочу мити. Що і що ми йому скажемо? Як ти йому це будеш об'ясняти?
Ну, в житті різне буває. Павук був, а тепер немає його. Ну, і, і, і похер, що він з, Ма- з, з Марвела, а ми з DC.
Це ж був його любимий паук. Ти знаєш, що він нам за це зробить?
Ну окей.
Що ви хочете? Що, що в
Ну,
Я.
голові у вас? Вже ти щось відтирала?
ну кров там щось там.
Да, я щось відтирала. Я просто не шарю в цих героях, і я запуталась насправді Бетмен.
Я теж не шарю. Я теж не шарю.
І коли він сказав DC і ще щось, я така просто, блядь.
А, дивися, е, у нас є тут ситуація, і ми не приплітаємо туди. Я розумію, що там DC, всі ці е, їбала, там е, зоряні війни. Я граю тут епізод, якого немає там.
Угу.
Я в імпровізації стаю на цю кліше, що ми кажемо, на женщину-кошку. Але я, блядь, витираю і. Ти знаєш, Супермен, я так ніколи не текла, блядь, треба, щоб Бетмен цього не побачив. Ти коли прилітаєш на дах, це просто жесть. Все! Ну, типа, і ти його якби прив'язуєш туди. І ти, ти, ти блядь, тут так натекло, що в мене, блядь, аж. Е, застряг, блядь, е, сука, кулак, йобана, забув слово нахуй! Ви маєте вигадувати свій світ в імпровізації, а не плі- плісти туди е, все, що там у них е, награно. І Бетмен, я сказав просто Бетмен, і ви за цього, блядь, Бетмена вчепилися. Між вами що? Або ти витираєш, кажеш, бля, Супермен. Ніякий ти не супермен, ти звичайний мен, який літає, блядь. Ну, давай будемо об'єктивними, чесними. Ну, дві хвилини, блядь, на даху з таким краєвидом, що ти можеш, ти? Синя хуйня.
Блядь, що завгодно, але ви тут створюєте.
Літаюча поняв, поняв.
Розумієш?
Взагалі дуже класно суперменів, супергероїв е, будь-яких, перевести на буденність. От ви взагалі прибираєте, ну от хата у вас там.
Якісь.
Супермен, давай скажемо всім, що ми зустрічаємось. Ну серйозно, я вже тут прибираю, їсти готую. Ти встаєш і починаєш там хабатіться на цьому даху. Е, і ви такі от, як в житті, як в житті.
І Супермен такий, бля, да не гони, що потім казати, що я зоофил, блядь, какой-то нахуй.
Та воно зациклися на действии.
С кошкой встречаюсь.
А жінку кішку можна стерилізувати?
Е, да.
Щось нове?
Що?
Позу? Ми позу нову чи нове?
Да-да, нове, новий етюд.
Новий. Що вам треба? Що вам треба зараз зробити? Головне завдання. А, от Анжела круто зробила в кальяні, вона одразу показала, що вона тут прислуга. Ось вам свічечка, вибачте, будь ласка.
Угу.
І це треба тримати. Не жартом, нічим. Треба продовжувати грати. Ось ми спочатку створюємо атмосферу, що тут як, а вже потім починаємо задвігати якісь штуки.
Угу.
А тут ви ви не створили цю атмосферу на даху, а вже починаєте навалювати купу інформації. Розумієте, про що йде мова? Якщо це салун або бар, ми хочемо побачити бар, який це бар? Класний, крутий, хуйовий, занедбаний і так далі. А, це ваші позиції? Ага. Наприклад, е, де вони можуть бути?
Адміністраторка і клієнт в готелі.
А, супер, кайф.
Клас.
Е, 3, 2, 1. Поїхали.
Вікно хуйня на носі вистачало.
А, пані, а у вас є якась е, нора?
Зараз Костік прийде, і я все почну. Прошу.
Ну, якась кімната.
Ви хочете переночувати? Вам на кілька годин чи на всю ніч?
А давайте спершу на всю ніч.
Е, Добре, ви будете самі, у вас є з вами ваш паспорт?
А, так, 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 зараз.
Фріз. Ну супер, нормально, не смішно там все.
Рухай.
Але ми розуміємо, що таке може бути в готелі. Супер. Класно. Е, щоб зробити от на цьому моменті, це було супер хорошо. На цьому моменті, що е, зробити можна комедійним, все дуже просто. Просто да, зараз, секундочку, ах ти скотина, блядь. Е, типа добити його там, цей прищ, да, який був на початку. Ось вам буде вже і комедія.
А я подумала, що я, значить, побачу, що це, типа, бивші моєї лучшої подружки, і почну їй зараз, типа, дзвонити, або хуйню робити.
Е, да- далі що завгодно можна. Можна. Е, Займайте отак позицію, руки у вас стояли. Ні-ні-ні, ти ближче, ти брала паспорт ніби у нього. Да, де вони?
На весіллі.
А,
Рі- рі- Ріжуть пиріг.
ні, ні, не треба казати, що вони роблять. Е, не весілля, що ще може бути? Простіше. А, це,
Дегустація в ресторані.
е, дегустація.
Хімчистка.
Е, теплиця.
Пекарня.
І
Е,
Окей, це ранок після весілля.
ювелірний салон.
Це ранок, це молодожони на ранок після весілля. Поїхали.
Значить, дивись, на оце всі гроші, які нам подарили. Я нарахувала, там піздець як мало, рахуй ти. Може я помилилась.
Ніхера собі, та тут потрібна ще одна машинка. Як ти все порахувала? Ти що, така розумна?
Я за кого замуж вийшла, ти що навіть гроші порахувати не можеш?
А,
Я з тобою, блядь, розведусь зараз. Рахуй бабло.
та, та стільки бабла і. Добре, а розводься, все бабло було.
Так, ладно, я піду, я піду, я піду, я піду посчитаю просто всі ці мультиварки, які нам подарили, а ти, будь ласка, посчитай бабло, хорошо?
Тобі по- потрібно бабло? На!
Считай бабло! Прямо сідай, бля, це да, жорстко. 100, 120, 130. Блядь, це ж жарт там нахуй 10 гривень хтось подарував.
М.
Рахуйте, блядь, і що ти тримаєш гроші? Ні, ну знаєш, оцей момент, блядь, що у тебе? Не падає нічого?
Ну, Я думаю, на подносі воно. Я якось там.
І що, і ти прибираєш одну руку, отак от машеш, блядь, що у тебе під нос? Не падає?
М, Падає.
З баблом?
М.
Падає. Ось, сідай і рахуй, вона дає. Партнер вам дає грати. В нього все дає.
Мгм, мгм.
І ти рахуєш. І ти такий раз там, так, тррк, так, 20 тисяч. Тррк. Ти ж можеш, блядь, як завгодно в імпровізації рахувати.
Можу.
Да, а ти відтягуєш.
Ну.
Бля, мультиварки топ. Відвернись так від нього, ти стоїш з баблом. Да, де вони? Е, давайте вони е, на цьому.
Танцклас.
Танцклас. Танцклас. Школа танців.
Чи балету, будь-чого. Та- Таке.
Поїхали.
Хе, І що ти? Балетмейстер тут, да?
Ну, а що там? Нормально все.
Ну і.
Стоп! Не переймай її манеру. Ти інший, інакший.
І одразу, що тобі треба, виправдати руки, а потім з нею говорити.
Що з ними робити?
Ну.
Думай! Навісай, Анжела.
Е, так і що, це оце ти? Ти будеш мене вчити танцювати, да? Па там, це все.
Так, так. Так.
А що?
А хочеш, е, тут мені передали фрукти?
Е,
Ні, інше, зв'язане з танцями.
Були.
Ти балетмейстер такий ахуєвший, блядь. Міждународник.
М.
Думай, Женя, тут за тебе думати не будуть.
Е, ні, не думай отак закачуй очі, а думай в грі. Ходи з цією хуйньою, але думай.
Мгм.
Таке ще секундочку, глядачі, 10 секунд подумаю, що за хуйня в мене. <laughs> Е, а значить так. Подивися на себе в дзеркало, блядь. Ти ж зараз навіть ходити нормально не можеш. Е, перший урок.
М, Добре, добре, прикольно.
Е, ну, треба в грі це робити. Ми не можемо так виключатися з імпровізації і думати.
Добре, добре.
Е, поїхали.
Бачиш, це була найкраща балерина. А ти хто будеш?
Супер.
Ти будеш?
Е, так я, блядь, і не хочу бути балериною. Я просто мене заставили сюди, припхали, бо я, знаєте ли, не женственна там. Ну, мені похуй.
Викидай той портрет.
Похуй так похуй.
Ні, ну так пока, ну так покажи вже що.
Будем.
Що мені? Що я вийду, нічого не покажу, давай.
Так е, покажем, наприклад, супер якесь. Е...
Показуй, блядь!
Це що показувати?
Що завгодно, блядь, що?
Що-небудь.
Ну так, наприклад, давайте так.
Ну, ну я.
Раз. Два. Давайте коника. Поїхали.
Дивись, як я вмію! А ти так вмієш? Отак я вмію.
Ні, не так, як я, блядь, показую, щось своє.
Ну хорошо.
Угу. Ти відтягуєш постійно, ти не береш гру.
М.
Це Денису така сама хуйня, подождіть, подождіть. Просто він це робить так, показувати, не показувати, так, що? Ніхуя не приходить в голову. Да вона тобі підказує, танцюй, блядь, покажи їй приклад.
Добре.
Поїхали.
А ти так вмієш, балерина, а?
Вона не балерина.
І що?
Не запитуй.
Окей.
Ти тут класний балетмейстер.
Ем... А, а може ще, почекай, а може ще, раз?
А що ти покажеш мені?
я щось, я що нічого не поняла.
От, береш одну ногу і отак робиш.
Е, стоп, Женя, що, е, чому ти її запитуєш, що ти мені покажеш?
А.
Вона прийшла до тебе навчатися. Що вона має тобі показувати? Ти їй показуєш. І бажано показати не оце, бо це сміхуй такий.
Мгм.
І ми на, от, на початку етюду подумаємо, що ти трохи, блядь, е, е, непонятно, що це за. А просто не знаю, стань за станок. Давайте почнемо з простого.
Що найцікавіше, ви все знаєте, але чомусь не концентруєтесь на тому, що ви зараз в танцкласі. Я не знаю, на чому ти концентруєшся, але вам треба всього-навсього згадати: так, танцклас, я тренер, я охуєвший тренер. Я що, блядь, я міжнародник.
Да.
Все, розслабитися. За- Стати суперінтелектуалом. От вона така вся. «Е, Що ти? Не, все, я не женственная. Це видно.
Беремо навпаки. А не хочеш, нічого не приходить в голову.
Це видно.
Добре, дівчинко моя. Встань, випрямся. Дай мені свою руку. Це заповнена зала.
Мгм.
Не, ні, вони тобі вклоняються, не ти.
Ага.
Вище голову, трошки назад.
Не настільки. Пішли. Пішли. Не такий короткий крок. Ти не Чарлі Чаплін.
Але схоже.
Поїхали. Раз.
Фріз, ну тут можна фрізувати, да.
Два. Все, і можна фрізувати, я нічого їй не буду показувати, я просто беру її за руку і ми йдемо. І все, і вона бере, бля, що найдивніше, Анжела бере прямо одразу. Вона бере гру. А у тебе ніби гномік такий, так, їбашим, що нахуй, балерина, то, то, то.
Да, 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 да.
І він як, блядь, рандомно хуярить, і ти це все видаєш. А тобі треба просто чувака в танцкласі. А, залишайтесь вдвох, всі встаємо.